Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В зоні АТО є загиблі і поранені серед військових. Про ситуацію на Сході у випуску. Аварійні служби районів почали отримувати нову техніку. Як реагують на нештатні ситуації, перевірив мер. Живописний шедевр на колесах. Столицею поїде трамвай «Картина». З художниками спілкувалися С Т Н. Забудовники повинні враховувати інтереси і настрої киян під час розробки проєктів та забудови ділянок, навколо яких є суперечки. Про це заявив Віталій Кличко під час засідання земельної комісії Київради, де розглядалось питання конфліктної забудови на Осокорках. Комісія одностайно ухвалила рішення за поданням міського голови про розірвання з забудовником договору оренди земельної ділянки. Напередодні на місці будмайданчика почали облаштовувати сквер. Туди вже завезли двісті сорок тонн ґрунту, зеленбудівці засіяли тридцять соток газону, висаджують дерева та кущі.
Было принято решение на разорвание договора аренды. Это первое. Второе – это определение этому участку назначения сквер. Люди потому и были против вот этого строения. Люди хотели, чтобы здесь был парк.
Дякуючи, <laughs> я не знаю, обставинам, чи Господу Богу, чи нашим спільним діям як громади, нас почули і нарешті Київрада, міський голова та члени земельної та екологічної комісії стали на наш бік.
Комунальні служби міста мають надавати якісні послуги і оперативно реагувати на будь-які звернення киян, а особливо на повідомлення про аварійні ситуації. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час перевірки роботи аварійної служби Святошинського району. Як комунальники ліквідовують аварію, далі в сюжеті.
Уже півгодини, як цей будинок на вулиці Ірпінській без води. Мешканці підозрюють, скоріш за все, прорвало трубопровід.
А я прийшов з роботи, було е, не стало холодної води в крані.
Тому не зволікають ситуацію, беруть в свої руки.
Юля, добрый день. Вас э, беспокоит Серпенская шестьдесят девять, а у нас нету холодной водички. Оформите, пожалуйста, может, пусть аварийная подъедет.
За кілька хвилин вона вже тут, у Святошинському районі, демонструють оперативність. Якісні послуги, переконаний мер Віталій Кличко, повинні надавати в кожному районі міста.
Надання послуг повинно бути сервісом. На сьогоднішній день ми знаємо, що це головна біль, це завдання, щоб мотивація була у працівників нормальна, щоб у них нормально було обладнання, нормальна форма і нормальна заробітна платня. У них повинна бути мотивація ефективно працювати.
Святошинський перший район, який ефективно почав впроваджувати реформу житлово-комунального господарства, тому й змогли тут придбати нову техніку та вчасно виплачувати зарплати.
За рахунок зменшення кількості керівників, яких було по два керівника на кожного двірника, ми Також цю ситуацію ліквідували, і саме ці додаткові кошти ми спрямуємо на підвищення заробітної плати працівників житлово-комунального сектору.
На виклики святошинські комунальники відтепер виїжджають і на новенькому автотранспорті. Таких машин у них три. Усе на власні зекономлені кошти. Раніше, кажуть, старенькі газелі доводилось винаймати.
Прийшлось брати в оренду у приватних підприємців і платити кошти і за ремонт, і за оренду автомобіля, і, звичайно, за витрати пального, які були в три рази більше, ніж у нових автомобілів.
У кожного з них своє завдання, наприклад, ось цей укомплектований газо- та електрозварювальною технікою.
Електросварочний апарат, газосварочний апарат, болгарка, плашки. Раніше такого було, ну, ну маловато.
Інструменти на випадок затоплення підвалів чи засмічення каналізації. Цей автомобіль обладнали для слюсарів та сантехніків.
Отлично, новая техника, без всяких проблем заводится, откачивается, все аварийные вопросы решаются в течение, думаю, получаса.
Ліквідовуватимуть аварії і на електромережах.
Ми маємо три новеньких Fiat Doblo, які, більш того, нам будуть економити в рік близько шістсот тисяч гривень.
На заощаджені кошти вдалося у районі закупити тридцять новеньких газонокосарок.
Хорошая техника, вопросов нет, отвечает всем стандартам. Очень хотелось бы, чтобы в следующем году она была в таком же хорошем состоянии, и нам не приходилось бы снова закупать ее.
Поступово нова комунальна техніка з'явиться у всіх районах столиці. Наталія Сарданова, Асан Емінов, телеканал «Київ».
У Києві відшукають кошти на капітальний ремонт двох басейнів у третій дитячій клінічній лікарні та на ремонт приймального відділення дитячої лікарні номер чотири. Таке доручення Департаменту охорони здоров'я дав заступник голови К М Д А Михайло Радуцький під час інспекції цих медзакладів. Вже завтра в лікарнях відбудеться виїзне засідання за участю інженерного центру та працівників закладів, аби почати роботу над проектами реконструкції.
У нас головна проблема все ж таки, я вважаю, системна. У нас проблема в тому, що головний лікар замість того, щоб лікувати е, хворих дітей, займається інженерією, менеджментом і всім іншим. Сьогодні е, дана команда знайти додаткові е, кошти саме для дитячої лікарні на Соціалістичній, щоб поновити роботу цих басейнів. Ця лікарня так само потребує сьогодні сучасного е, блоку на першому поверсі.
Бажано покращити умови, тому що і спеціалістів хватає, і вони є, але ну, умови залишають бажати кращого. Бажано все сучасне. Звичайно, що воно є, але стареньке. Ну.
Переходить на новую, на новые рельсы медицины. В Украине как было, так до сих пор, но немножко лучше стало. Но это, конечно, очень малоутешительный показатель.
п'ятого червня у столиці стартує програма «Крок до життя. Перевір себе». Триватиме вона два місяці, і за цей час у медзакладах столиці безкоштовно діагностуватимуть онкологічні захворювання. У Голосіївському, Дарницькому, Дніпровському, Деснянському та Оболонському районах перевіритись можна шостого червня, а четвертого липня скринінг онкозахворювань пройде у Печерському, Солом'янському, Святошинському, Подільському та Шевченківському. Крім цього, обстеження відбуватимуться в офісах. За словами організаторів, планується оглянути більше п'яти тисяч киян. Фінансують акцію приватні медичні фірми. Людей прийматимуть столичні онкологи та фахівці Національного інституту раку.
Вперше виїзна акція буде проводитися широким загалом висококваліфікованими спеціалістами на підприємствах міста Києва комунальної форми власності.
Ми плануємо провести понад двадцять заходів в районних поліклініках, на підприємствах міста Києва, на клінічних базах членів Асоціації приватної медицини України.
Це знову ж таки демонстрація того, як ініціативні люди, асоціації відповідні і міська влада спільно роблять потрібні речі. Це дати собі шанс, дати шанс своїм близьким на першій стадії поборотися з цією хворобою і таким чином продовжити якісне життя.
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі один український військовослужбовець загинув, восьмеро отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, найбільш складною в зоні АТО залишається ситуація на Донецькому напрямку. Бої не припиняються в районі аеропорту та найближчих населених пунктах. У Волноваському районі позиції українських військових двічі були обстріляні з реактивних установок «Град». На Луганському напрямку активні бойові дії велись практично на всій лінії зіткнення від Золотого до станиці Луганської.
В районі населеного пункту Широкине. Тут, окрім активного використання проти наших підрозділів бойовиками ста двадцятидвоміліметрової артилерії, мінометів калібром сто двадцять міліметрів, а також роботи снайперів, бойовики застосували проти наших військовослужбовців самохідну артилерійську установку калібром сто п'ятдесят два міліметри. Це, а також інше важке озброєння бойовики ховають в тимчасово окупованій Саханці.
Напередодні Дня прикордонника на Дарниці у парку «Перемога» відкрили меморіальний камінь прикордонникам, які загинули в зоні АТО. Пам'ятний знак розмістили на алеї охоронців кордону. Загалом за час проведення антитерористичної операції участь у ній взяли одинадцять тисяч прикордонників, триста сорок два охоронці східних рубежів України відзначені державними нагородами, шістдесят троє з них посмертно.
В Україні прикордонна служба, тобто дана служба, яка, не маючи е, тих військових засобів, щоб зупинити окупанта, прийняла бій. Вони прийняли стрілковим е, зброєю бій, і деякі з них полягли.
Честь і слава нашим прикордонникам і вічна пам'ять загиблим нашим побратимам, які назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!
В столиці підвищиться якість та надійність електропостачання. «Київенерго» завершило будівництво комплектної розподільної елегазової установки. На сьогодні це найсучасніше технологічне рішення в українській енергетиці. Про переваги новинки в сюжеті Вікторії Попович.
Ще нещодавно на цьому полі стояла стара відкрита розподільна установка, якій вже понад сорок років. Та вона безнадійно застаріла. Тепер замість неї на ТЕЦ п'ять найсучасніша елегазова система класу триста тридцять кіловольт, яка вмістилася в цю будівлю. І вона не тільки займає менше місця, але й значно безпечніша.
Объект полностью экологически безопасен. Здесь не поменяется ни диэлектрическое масло, ни другие вредные химические элементы, которые поменялись в старом оборудовании. Второе, это полностью безопасное оборудование по обслуживанию. Третье, это экономичное оборудование, которое на собственные нужды потребляет достаточно мало электрической энергии и позволяет увеличить пропускную способность.
Установка зможе не просто підвищити надійність і якість подачі електрики киянам, але й створити резерв потужностей для майбутнього розвитку столиці. Бо ж нові та сучасні будівлі їдять чимало кіловольт.
Это возможность развития инфраструктуры центральной части города, потому что после подстанции «Центр» вот этот объект даст дополнительные мощности, потому что мы слышим постоянные жалобы о том, что невозможно подключиться, невозможно получить там киловатты, мегаватты. Значит, этот объект даст эту возможность.
Коштує останнє слово техніки понад двісті двадцять мільйонів гривень. Та це інвестиція у майбутнє, кажуть у «Київенерго».
тридцать лет гарантии, и опыт мировой эксплуатации уже говорит о том, что данный класс оборудования работает безотказно в течение пятидесяти лет. Вот. Это говорит о том, что город, киевляне на этот срок будут защищены от любых неприятностей, любых аварийных отключений.
Таке саме розподільне обладнання через п'ять-шість років планують встановити і на столичній ТЕЦ шість, яка обслуговує лівобережну частину Києва. Вікторія Попович, Олександр Банний, телеканал «Київ».
«Київпастранс» готує сюрприз жителям та гостям столиці до Дня міста. На вихідних Києвом почне курсувати живописний трамвай. На яких маршрутах їздитиме і що на ньому зображено, з'ясовували наші журналісти.
Пейзаж, пам'ятник Богдану Хмельницькому, автор Сергій Брандт. Живописне полотно не у картинній галереї, а на трамваї. На вагоні художники зображують знамениті київські місця.
Решили, что остановиться на архитектуре основных местах города Киева и реализовать их на этом трамвае. Здесь есть Андреевская церковь, Михайловская площадь, Софийская площадь. Также есть э, мост, э, который ведет на Труханов пешеходный. То есть достаточно интересные места.
Над вагоном працюють майже тиждень. Долучились до написання пейзажів п'ять художників. Одна з них – Мар'яна. Дівчина вже завершує картину. Останніми штрихами деталізує зображене.
Ребята проложили отличный фон, и вот я сейчас рисую всякие веточки, кирпичики. Осталось еще, ну, нормально осталось, еще процентов тридцать, наверное. Очень интересно и приятно в таком необычном, как бы, в депо первый раз в жизни.
Художниця каже, деталізувати картини – кропітка і тривала праця. Втім, до Дня міста команда встигне. тридцятого травня живописний вагон вперше вийде на лінію. Працюватиме він на вісімнадцятому, чотирнадцятому і п'ятнадцятому маршрутах.
Маршрут вісімнадцятий буде йти від Контрактової площаді до вулиці Старовокзальної, чотирнадцятий маршрут від Контрактової площаді на автогенний завод і п'ятнадцятий маршрут від вулиці Старовокзальної до автогенного заводу.
Хоч вагон і старенький, в експлуатації тридцять років, утім капітально відремонтований минулоріч.
Капітальний ремонт оборудовання, повністю салон поміняли, тележки поміняли, ну, повністю пройшов, як то кажуть, і пофарбування.
До речі, картини зі столиці з'являться і всередині вагону. У салоні виставлять репродукції старих листівок та полотен з київськими пейзажами. Богдан Бриненко, Євген Товкай, телеканал Київ.
До Дня Києва комунальники «Київзеленбуду» завершать оновлення квіткового годинника. Вже встановлено циферблат, відремонтовано електронну частину, виготовлено щит керування годинниковим механізмом. Наразі триває його тестування. Озеленювачі вже виклали на схилі напис «Слава Україні». Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Гловацької. Іро, добрий вечір, вам слово.
Вітаю, Ростиславе. Розпочнемо сьогоднішню столицю із спілкування з народним депутатом Ігорем Поповим. Він є колишнім очільником Комітету виборців України, а отже, цікаво буде у нього розпитати про майбутні місцеві вибори. Вже найближчими днями депутати обіцяють взятися за розгляд відповідних законопроектів. Деталі розпитаємо у гостя. Тему продовжимо і у другій розмові із керівником центру «Третій сектор» Андрієм Золотарьовим. У нього також будемо запитувати про реформи. Тож долучайтеся, колего.
Дякую. Основні підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять першій годині, а зараз ефір продовжить Роман Цагай з новинами спорту.
Вітаю! Футбольний клуб «Дніпро» сьогодні у фіналі Ліги Європи проти Севільї гратиме за всю Україну. Така відповідальність дещо тисне на, на гравців команди з берегів Дніпра. Утім, суха статистика свідчить, що українські команди ще жодного разу не програвали у фіналах Єврокубків. Напередодні історичного для українського футболу поєдинку команда Маркевича традиційно провела передматчеве тренування, в якому взяв участь і Євген Селезньов, якого оперативно підлікували до фіналу. Футболісти Дніпра готуються до будь-яких сюрпризів під час матчу, тому на тренуваннях українці відпрацьовували також і одинадцятиметрові удари. Незалежно від результату поєдинку у Варшаві, на глядачів очікує дуже цікава гра, адже для Дніпра та Мирона Маркевича це буде головний поєдинок у житті.
Ну, якби я сказав, що вони не переживають, я б, напевно, неправильно зробив. Звичайно, переживають і вони, і ми. Але саме основне, щоб ті переживання закінчили з виходом на поле.
Э, Попытаемся сделать все возможное, чтобы э, привести э, в Украину, в Днепропетровск, э, да, кубок, который, ну, наверное, все мечтают об этом.
У Києві відбувся перший етап Гран-прі Ліги дитячого плавання України. Для дітей до дванадцяти років масштабні змагання з плавання досі рідкість. Не дивно, що турніри Ліги дитячого плавання є затребуваними. На гран-прі столиці змагалися двісті плавців, що представляли тридцять один клуб. Географія учасників – Київ і область, а ще Запоріжжя, Дніпродзержинськ, Одеса та Ужгород. Ці старти – своєрідний фестиваль дитячого плавання. Можна долати дистанцію у своє задоволення і отримувати перший досвід. Але якщо вже є запит на рекорди, будь ласка. Концепція Ліги дитячого плавання – участь у трьох лігах. Менш сильні, більш сильні і найсильніші плавці. Гран-прі розігрували учасники, що посіли вісім перших місць без розподілу в лігах. Серед хлопців відзначимо переможний виступ Антона Кочу з Дніпродзержинська. Серед дівчат Валерії Попович з Київщини. Особливість гран-прі столиці – організатори наважилися на особливий принцип формування запливів. Не за віком, а за заявковим часом.
Система настроена таким образом, что заплывы формируются по этому времени, которое они когда-то уже показывали. И таким образом на старте одного заплыва могут стоять участники разных возрастных групп, но они соперничают приблизительно с одинаковым временем. Что интересно для младших, они могут тянуться за старшими. А старшим, соответственно, хочется показать, что они все-таки старше и сильнее младших, и попытаются проплыть еще быстрее.
Поки що на цьому все. Дякую вам за увагу.